Ту радість сьогодні з вами поділитися нею, щоб ми завжди раділи. Радість то є велике багатство, тому що коли людина радіє, значить вона має причину для того, щоб радіти. Я хочу прочитати такий вірш коротенький. Роки летять і їх не повернути, як сумно робиться мені, та є хвилини, що не можу їх забути, як серце я віддав тобі. Той день я згадую сьогодні, як важко було каятись мені, та ти вже вирвав мене із безодні, мені дав думки нові. В той день розцвіло все навколо, сміхнуло сонечко мені, співав для мене жайвір соло, в душі бриніли солов'ї. Привітні люди усі стали, серденько билось, як могло, бо в ньому айсберги розтали, проникло поміж них тепло. Все ж милувало мої очі, і поле, і річки, і село, і небо зоряної ночі, творіння все новим стало. Я не зумів розповісти все те, що відчував тоді, той день я буду пам'ятати усі роки свої земні. Багато що я ще не вмію, не в силі все сказати уста, та я ніколи не жалію, що в той день прийняв я Христа. Амінь.
Амінь.
Бог, Бог благословить.